Уявіть, що під час нічної прогулянки лісом ви чуєте пронизливе виття. Про кого ви подумаєте одразу? Це може бути просто вовк, а може вовкулак, перевертень, людина-звір, монстр, породжений темними чарами. Звучить як сюжет для фільму жахів, але ви здивуєтесь, що лише декілька сторіч тому люди вірили у це всерйоз. Не просто вірили, судили, страчували, писали про це трактати та влаштовували цілі полювання на перевертнів. З вами Evenstar, і ми починаємо. Вовкулак – один із найвідоміших персонажів європейської міфології. Його образ з'являється ще в античності. У творах Овідія згадується міф про Лікаона, царя, якого Зевс перетворив на вовка за те, що Лікаон скуштував людське м'ясо. Та справжній вибух популярності настав у середньовіччі, коли чума косила міста, а війна залишала села без чоловіків, знесилені від голоду селяни починали бачити всюди слуг диявола. Кожен напад дикого звіра, неврожай, епідемія чи непогода ставали доказом чаклунства чи відьомства. І кожен дивак у селі міг опинитися на вогнищі. У трактатах того часу вовкулака ототожнювали з чаклуном, його називали слугою диявола, що уклав угоду в обмін на здатність перетворюватися у звіра, зазвичай під час повного місяця, або ж скориставшись магічним предметом чи маззю. Цей міф живий й донині. Саме тому перевертні постійно фігурують у фільмах, серіалах і відеоіграх. Від Гаррі Поттера до Відьмака, від Skyrim до Bloodborne. Вовкулак присутній і в українській традиції, щоправда, в трохи іншій формі. У слові о полку Ігоревім згадується, що князь Всеслав Полоцький нібито міг обертатись на вовка і за одну ніч міг добігти до Тьмутаракані. Це, скоріш за все, поетичне перебільшення, але яке потужне, бо образ перевертня тут символ швидкості, сили й містичної природи князя. А от у драмі Лесі Українки «Лісова пісня» маємо глибоке психологічне трактування. Юнак Лукаш перетворюється на вовкулака за зраду Мавки. Це вже не добровільна угода з потойбіччям, а покарання, символ внутрішнього болю і втрати людяності. Вірування Київської Русі теж згадують, що волхви могли перетворюватися в різних тварин. Не тільки вовків, а й ведмедів, птахів, навіть зайців. І тут виникає цікаве питання. Якщо волхва у звіриній подобі вполюють, він знову стане людиною? Чи лишиться у звіриній подобі і з нього зроблять шапку? Паршива була б смерть.
В українському фольклорі вовкулаки бувають вродженими та оберненими. Вродженим ставала дитина, матір якої під час вагітності побачила вовка. Такий перевертень вдень жив як звичайна людина, а вночі перетворювався на вовка і роздирав на шматки все, що бачив. А обернені вовкулаки стали такими через злі чари. Вони весь час живуть у вовчому тілі, але зберігають людську свідомість. Повернутися до людської подоби обернені вовкулаки могли через кілька років, якщо переконати їх пролізти в хомут для коня або тричі перекинутися через голову. Кажуть, це також працювало. До речі, у грі «Відьмак 3» був показаний досить цікавий спосіб зняття прокляття з вовкулака. Для цього потрібно було одягнути йому на шию амулет з вовчого кігтя. Це цікаво тим, що перегукується з найвідомішою історією про перевертня, яку я розповім далі. Однією з найвідоміших історій про вовкулака є справа Штубе Петера. Від інших її відрізняє те, що це була реальна судова справа, після якої була видана брошура за авторства Джорджа Бориса, який був свідком так званого суду над перевертнем. За часів середньовіччя в Німеччині були досить поширені історії про вовкулаків. Про це ми знаємо з друкованих джерел, які збереглися до нашого часу. Друкарство тоді тільки починало розвиватись, проте судові справи ретельно записувалися, в тому числі над відьмами та перевертнями, які, як вважалося, є слугами диявола, і вони не могли уникнути уваги інквізиторів, бо люди любили доносити один на одного. І неважливо, чи був обвинувачений винним чи ні, його все рівно піддавали тортурам. Люди, як правило, не могли стерпіти страшні муки і тому зізнавалися в усіх, навіть найфантастичніших звинуваченнях. Однією з таких судових справ є історія Штубе Петера, яку я зараз коротко перекажу. Найправдивіша розповідь, що розповідає про життя і смерть такого собі Штубе Петера, найпідступнішого чаклуна. У місті Бедбург, поблизу Коліна у Німеччині, жив Штубе Петер, який з юності був дуже схильний до зла. І от, забувши Бога, він зажадав увійти в історію через свої злодіяння. І заради свого задоволення хотів він безкарно людей вбивати і кров'ю їхньою свою спрагу задовольняти. Тож, маючи тиранське серце та найжорстокіший кривавий розум, попросив він у диявола, щоб він міг на свій розсуд чинити свою злобу на чоловіках, жінках та дітях у вигляді якогось звіра, завдяки чому він міг би жити без страху чи небезпеки для життя, і щоб не знали, що він є виконавцем будь-якого кривавого діяння, яке він мав намір зробити. Диявол дав йому пояс, і коли Штубе його одягнув, він одразу перетворився на кого б ви думали?
Правильно, на гігантського вовка з великими очима, що світилися, як розпечене вугілля. Взагалі, що може бути банальнішим? Чи не в кожній подібній історії у чудовиська є великі червоні очі, які світяться? Насправді такого не буває. Є тварини та птахи, в яких очі відбивають світло, як то в сови чи кота, але світитися очі не можуть. Після цього він взявся за виконання різноманітних і наймерзенніших убивств. І час від часу він проходив вулицями Коліна та Бедбера у гарному вбранні і був надзвичайно привітливий з тими, чиїх друзів та дітей він убив. Таким чином, Штубе Петер провів 25 років, продовжуючи свої диявольські та прокляті вчинки. Він зжер невідому кількість дітей, жінок і чоловіків і незліченну кількість домашньої худоби. Через це мешканці Коліна та Бедбера зазнавали великих збитків, а пересуватися між містами ніхто не наважувався без озброєного ескорту. На цей час люди вже знали, що ці злодіяння вчиняє великий вовк, але всі спроби вполювати його успіхом не відзначилися. Попри це, вони щодня намагалися зловити вовка в пастку, і для цього постійно тримали дуже сильних собак, щоб вполювати та переслідувати звіра. Зрештою, мисливці застали Штубе Петера зненацька і спустили на нього собак. Переслідуваний перевертень знав, що його заганяють в пастку, і для свого порятунку зняв з себе пояс і, взявши до рук палицю, зробив вигляд, що йде до міста, як звичайний подорожній. Але мисливці, чиї очі були пильно спрямовані на звіра, і побачивши Штубе на тому ж місці, де щойно був вовк, вони подумали, що це якийсь чаклун прийняв подобу всіма шанованого Штубе Петера. І мисливці вирішили провести його додому для перевірки. І коли виявилось, що це справжній Петер Штубе, то одразу повели його на допит в магістрат. Під тортурами Штубе розповів про своїх жертв та про те, як отримав від диявола магічний пояс, який він викинув в долині. Оскільки цей пояс так і не знайшли, то судді подумали, що пояс повернувся до свого господаря. Також були звинувачені його дочка та його коханка, і були разом зі Штубе Петером засуджені до страти. І 28 жовтня 1589 року було винесено кілька вироків. Таким чином, Штубе Петеру, як головному злочинцю, спочатку було призначено покласти його тіло на колесо та розпеченими кліщами в 10 різних місцях здерти плоть з кісток. Після чого йому зламали ноги та руки, а потім відрубали голову. Після чого його спалили, а згодом на вогнище відправили його дочку та коханку. Також над ним було встановлено високу жердину, на яку була насаджена голова Штубе. А навколо колеса висіло 16 шматків дерева, які зображували 16 осіб, про яких було достеменно відомо, що вони були вбиті ним.
Треба зауважити, що під тортурами навіть невинні зізнавалися у всіх звинуваченнях і навіть вигадували різні злочини, аби тільки припинити тортури. Тож не можна точно сказати, чи був Штубе причетний до вбивств, чи ні. Можливо, він був маньяком чи психопатом, хто зна. Але такий випадок був, і він яскраво ілюструє, що люди того часу любили вигадувати чудовиськ, щоб не помічати своїх злодіянь, бо в порівнянні з монстрами вони відчували себе не такими жахливими, і їм так було простіше жити. Але є ще одна версія тих подій. Є така хвороба, як клінічна лікантропія. Вона є психічним відхиленням і проявляється в тому, що людина починає вважати себе вовком або іншим звірем. Вона також може переймати звірині повадки, бігати на чотирьох, гарчати, вити, кусатися, навіть нападати на людину. І це може бути ключем до багатьох історій про напади вовкулака. Адже цілком імовірно, що людина з такою хворобою могла нападати на селян, а наляканий люд міг або перебільшити побачене, або ж їх мозок сам надавав більш жахливого виду хворій людині. От уявімо, що ви середньовічний селянин. Освіти ви не маєте, але чули, що кілька років назад був суд над перевертнем. І у вас немає жодних причин сумніватися в словах інквізиторів. І ось, повертаючись вночі додому зі жнив, ви чуєте поряд пронизливий крик, а потім гарчання. І в місячному сяйві постає оголена людиноподібна фігура, яка щойно перегризла горло своїй жертві. Вона повільно підіймається і починає вити. І ви, звісно ж, втечете, як і будь-яка нормальна людина. Але до того, як ви потрапите до магістрату, ваш мозок створить найбільш знайомий для вас образ на основі побаченого, і саме ця версія буде основною. Такою, що вовкоподібне створіння, породжене магією, криваво і жорстоко розправилось над односельчанином. І саме це пояснення є найбільш правдоподібним і пояснює випадки так званого вовкулацтва. Саме так і працює міф. Коли людина не має пояснення, вона створює страшну казку. Казку, що тримає в напрузі вже сотні років. І якщо сьогодні ти почуєш виття серед нічного лісу, ти будеш знати, що це всього лиш звичайний вовк, який тим не менш може роздерти тебе на шматки. Всього найкращого!